Як ви ставитеся до наголосів? З упередженням? З пильною увагою? Зі страхом? І не дивно, адже наголоси в українській мові такі ж вільні, як і українці. Але нам варто запам'ятати деякі з них, насправді треба багато запам'ятати. Але я пропоную зараз вивчити лише кілька. Останнім часом почула саме такі неправильні наголошування серед людей. Отже, випадок чи випадок? Запам'ятовуємо. Випадок, виняток, висновок. Запам'ятали. Йдемо далі. Донька чи донька? Дочка чи дочка? От. Донька, але дочка. Ну і на сам кінець. Новий чи новий? Завжди буде новий. Новий день, новий канал, новий чоловік, нова зачіска, новий етап. Сподіваюсь, що була помічна. Скільки у вас правильних наголосів? Чи всі ви їх знали? Цьомнула ваша Хмельницька. Мирного дня, дорогі люди! Плекаймо своє.